Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо декілька маленьких повідомлень, таких цікавих і про опозицію, і про те, як ми знову продовжуємо фінансувати недоброчесних блогерів, журналістів, як ми продовжуємо заробляти їм гроші, потім куди вони відправляють, я не знаю. Я буду про це казати. Можливо, це комусь не подобається, але про це буду казати. Потім ми поговоримо про те, що Україна теж може грати в таку гру, яку грає Угорщина і Словаччина, і вони вже заплакали, заскиглили і не розуміють, що відбувається, хоча відбувається те ж саме, що роблять вони. Тому що всі думають, що Україну можна пинати, бити, товкти, штовхати, виливати лайно, а Україна повинна мовчати. Ні, не буде Україна мовчати. Україна буде відповідати. Це не та країна Порошенка, не та країна Януковича, Ющенка, Кучми. Це не та країна, це країна Володимира Зеленського. Це країна Володимира Зеленського і вільного, і сміливого народу, з вільних і сміливих людей. Тому ми будемо відповідати. Поговоримо також про скандал Притули і Гончаренка. Зрозуміємо суть цього скандалу і що буде далі. Ну і почнемо з того, що польський екс-міністр оборони сказав, ось дивіться, клікбейти везде, заголовки. Польські МіГ-29 можуть бути в Україні. Польські МіГ-29 з'являться в Україні. Польща передає МіГ-29 Україні. Друзі, колишній міністр оборони сказав, польські МіГ-29 можуть з'явитися в Україні через півроку. А я кажу далі. А можуть і не з'явитися через півроку. А можуть не з'явитися і через рік. А можуть не з'явитися ніколи. Розумієте? Це тільки колишній міністр оборони. Але клікбейту в прев'ю, в заголовках валом. І люди пішли до цих героїв наших в клапках. І пішли читати, і пішли. Навіщо? Зрозумійте, чим більш кричуща назва, чим більш кричуще прев'ю, тим більше під ними нічого немає. Нічого. А що роблять люди, коли йдуть туди і дивляться? Не треба. Просто от да, це тяжко, рука тянеться. Не треба. От не треба. Просто от своїми переглядами ви, друзі, і ми всі, якщо піддаємося цьому, заробляємо гроші, ну, непорядним блогерам, непорядним журналістам. Куди ці гроші потім ідуть, ми не знаємо. Ми поговоримо в кінці про ці гроші. Ми даємо їм популярність, приходять інші люди, хтось реагує і підписується. Не треба йти на обман. Йдемо далі, друзі.
От дивіться, я сварю СБУ частину Служби безпеки України, ту, що працює всередині України. Чому це відбувається? Чому я сварю так? Тому що вони, я хочу сказати, добре чи не добре, це мені оцінити неможливо, тому що я не знаю всієї статистики. Вони працюють по колаборантам, вони працюють по навідникам, вони працюють по зрадникам, але нижчої ланки, найнижчої ланки, розумієте? Піймали там, дивіться, професії просто від фонаря, просто двірника, який наводив ракети. Піймали там вчительку, яка наводила ракет. Піймали того-то, да, водія. Ось нижча ланка суспільства. Я не ділю суспільство на різні, але це не влада, це не представники влади, не керівні представники будь-яких підприємств. Це просто люди. Ось там СБУ працює. Далі все. Чому так? Це питання до СБУ. Ще я завжди кажу, що опозиція наша, Європейська солідарність, бреше, бреше нагло, затуманює очі, закриває вуха нашим людям, вішає локшину, що коли вони кажуть, а вони багато кажуть, це робить і Геращенко, і Гончаренко, і Лапіни, і Берези, і всі говорящі голови, Чекалкіни, та всі, іноді навіть Порошенко, що зрадники тільки в слугах народу. У мене завжди було питання, і ніхто на нього не відповідає. Слуг народу, це мається на увазі всіх депутатів. Я вважаю, що всі депутати – це слуги народу. Але серед всіх депутатів є фракція, яка називається «Слуга народу». Не слуги народу, а слуга народу. А от всі депутати – це слуги народу. Так от вони кажуть, всі зрадники – слуги народу, воює тільки Європейська солідарність, герої тільки ті, а от ті ні. Ті всі тільки, хоча на сьогодні 18 людей з Європейської солідарності на морях. Вже 18. Зараз вони почнуть повертатися, щоб ви всі знали. Так от, про роботу Служби безпеки України і хто де який зрадник, ви ж бачите, я вже багато цього наводжу. Там в Хмельницькому, там в Тернополі, там ще десь дуже багато Європейської солідарності, просто і хабарники, і корупціонери, і зрадники. Так от, Служба безпеки України оголосила підозру голові окупаційної адміністрації Генічеська на тимчасово окупованій Херсонщині Олені Терських. Вона стала головою окупаційної адміністрації Генічеська в результаті незаконних місцевих виборів 23-го року на тимчасово окупованій Херсонській області, тимчасово окупованій. На них Олена Терських обралась депутаткою незаконної місцевої ради Генічеська від Єдиної Росії, від Путіна. Європейська солідарність, ваша депутатка, ваша однопартійка від Путіна, щоб ви це от розуміли.
Попередньо погодившись на включення себе до списку кандидатів на мери. Олена Терських у 2020 році вже балотувалась в мери Генічеська від Європейської солідарності Петра Олексійовича Порошенка. Тоді вона працювала головою відділу з земельних питань та землеустрою виконкому Генічеської міської ради. Того ж року вона обралась депутаткою, в мери не пройшла Генічеської міськради від Європейської солідарності. Це хто? Слуги народу? Чи слуга народу, чи Європейська солідарність, чи хто? Чи може це ви до Юлі припишете? Я не знаю. Не треба так брехати людям. І людоньки, ті, що потім пишуть, ну дуже образливі, ганебні, ненормальні, не лексиконні вислови. Не треба так реагувати на те, що ваші гірші. Чому? Тому що партія Європейська солідарність і фракція Європейська солідарність в більшості своєї складена з бувших партійців партії регіонів, з бувших партійців СДПУ О об'єднання Медведчука. Розумієте? Там немає інших. Не тому, що туди не просто це партія колишніх, партія ось злодіїв, крадіїв, шахраїв. Ті, що правили 30 років, туди не йшли інші. Якщо в партію чи фракцію «Слуга народу» йшли різні, і я казав, там є також будь-які депутати, але там добрий костяк, біля 100 людей, там нормальні люди, повірте мені, нормальні молоді люди, які працюють над законами, які працюють на нашу Україну. Так що робіть висновки. Робіть висновки, друзі. Я вас просто прошу, підпишіться той, хто дивиться, не підписаний. Підпишіться на канал, поставте дзвоничок, натисніть, щоб до вас приходили повідомлення, вподобаєчки. А головне на сьогодні, коли нема світла, коли там відключався інтернет і так далі, всі ці перебої, я просто прошу, саме головне зараз, головна допомога – це розповсюдження. Розповсюдження скрізь, на сторінках, в мережах, друзям, сусідям, кумам. Чим більше ми розповсюдимо, тим більше людей подивиться, можливо, підпишеться, а саме головне, можливо, зможуть стати в наші ряди і допомагати армії. Це ми робимо. На жаль, ми не можемо конкурувати з Притулами і з іншими, у кого мільйони. Ну ось так. І чим більше ми будемо допомагати, хлопцям потрібні реби, хлопцям потрібні дрони, хлопцям потрібне все те, з чим вони зараз живуть і воюють, захищають нас. Так що прошу вас розповсюдити. Йдемо далі. Поговоримо про Словаччину, Угорщину, які повністю вже обнагліли І як і Росія, вони поводять себе не менш ганебно. Єдине, що ще не напали на нас <laughs> своїми арміями, тому що не можуть, тому що наші хлопці дадуть відсіч їм капітально. Вони зараз повністю політично на стороні Російської Федерації, вони повністю шкодять Україні. Орбан почав там якісь свої ігри, він вже дзвонив Трампу, жалівся, а жалівся ось на що. З того понеділка Україна виконала рішення РНБО, нашого РНБО, по введенню санкцій проти російської компанії «Лукойл», яка фінансує війну в Україні, яка фінансує вбивство дітей, жінок, похилих людей, наших воїнів, вбивство наших людей і зруйнування нашої країни. Ми ввели санкції. На підставі цих санкцій перекрили постачання Російської Федерації Угорщині і Словаччині нафту трубою «Дружба». Дружба не працює. Все, дружба скінчилася. І ось тут вий на болотах вже угорських і словацьких. І вий страшенний. Орбан дзвонить Трампу, жаліється. Орбан зараз керує в ЄС, там підняв таку шуміху, почав з усіма говорити, але з ним ніхто не хоче розмовляти. З ним ніхто не хоче про це розмовляти. Ви знаєте, що Угорщині загрожує топливна криза, так як ми обрубали постачання російської нафти. І ця криза дуже, дуже серйозна. Це може бути і величезне підвищення ціни на нафтопродукти, і дефіцит нафтопродуктів. І Орбан шумить, Орбан кричить. Угорщина взагалі без російської нафти загрожує. Це пише політика, загрожує біда. Українські заходи можуть створити важку ситуацію, вважає експертка Угорського центру східних досліджень Ілона Гізінська. Вона додала, що угорці можуть зіткнутися з захмарними цінами на енергоносії та дефіцитом електроенергії всього через декілька тижнів, якщо вона не буде вирішена. Хай вирішує. Хай вирішує прем'єр Угорщини Віктор Орбан, який був тут, а потім поїхав цілувати башмаки Путіну, потім ще поїхав цілувати вже не башмаки, а носки обсосувати, вибачте за таке, Сі, потім поїхав до Трампа руки цілувати. Для чого? Скажіть мені, для чого? Ми й так з Угорщиною дуже милі. Ну дуже милі. Дивіться, Сіярто ще кричить, назвав рішення України зупинити транзит нафти до Угорщини незрозумілим і неприятним. Підождіть, а приятне і зрозуміле рішення, коли вони заблокували вже півтора року там декілька траншів для нас заблоковано з Євросоюзу, які повинні прийти. Це зрозуміло? Зрозуміло, коли вони блокують гуманітарну допомогу. Це зрозуміло, коли вони блокують нам Військову допомогу. Це зрозуміло. Вони все нам блокують, зрозумієте? Все. Все, що можна заблокувати, щоб Україна була слабка і не могла виграти у Росії. Це зрозуміло? Це може казати тільки дійсно якась повія, за яку я вважаю Сіярто. Ну так от, по-іншому ні. Він також там якісь там листи написав своїм колегам в Європейському Союзі. Хай пише. Ми й так пішли на подступки, а я ще тоді казав, неправильно, не треба. Зняли санкції з банка OTP Group, який працює в Росії, який платить податки, і грошима OTP банка і Угорщини вбивають знову нас. Нас вбивають. Оці гроші працюють на те, щоб ми сиділи без електрики, щоб ми сиділи без інтернету, без зв'язку. Оце Угорщина. Ніякої жалості, да, не може бути взагалі ніякої до Угорщини. Ну не може. Не може. Далі. Словаччина. Прем'єр-міністр, да, Роберт Фіцо в суботу ще розмовляв зі Шмигалем, критикує включення російської компанії «Лукойл» до санкцій. Слухай, ти хто такий, Роберт Фіцо? Це наша справа, на кого ми накладаємо санкції. Я ще раз хочу сказати, треба повернутися до санкцій проти OTP Group банку. Ну, я не в РНБО і не буду там ніколи. Так от він ще сказав, що Роберт Фіцо, що нафтопереробний завод «Словнафта» виробляє нафтопродукти і постачає нафту в Україну до 10%. Слухай, яку нафту в Україну? У нас нема нафтопереробної. Нам нафта сира не потрібна, на жаль, на жаль. На жаль, всі наші нафтопереробні заводи не працюють, тому нам нафта не потрібна. Навіщо брехати, навіщо накручувати і навіщо вносити, знаєте, ІПСО в наш український простір, де зараз деякі почнуть писати: ми не отримаємо нафту. Не отримаємо і не треба. І не треба. Отримаємо з Чехії, отримаємо з інших країн. Все буде у нас нормально. Розумієте? Все у нас, друзі, буде нормально. Він кричить, да, Фіцо, Словаччина не має наміру бути заручником україно-російських. Ну так і не будьте. Виконуйте свої обов'язки перед Європейським Союзом, виконуйте свої обов'язки перед НАТО, виконуйте свої обов'язки, не те, що будьте прогресивною державою, будьте цивілізованою державою, не беріть гроші з Росії, не беріть хабарі з Росії, і все буде нормально, зрозумієте? Ось і все. Тут же все дуже просто. Ні, ні, вони продовжують звідтіля брати гроші, вони продовжують вбивати наших людей. А я вважаю, що ми воюємо зараз, по-перше, з Російською Федерацією, по-друге, з КНДР, Корейською Республікою, по-третє, з Китаєм. Так, тому що Постачання з Китаю йде, що б ми там не казали, що б не казала там Сполучені Штати, хто б там, що йде, постачання йдуть серйозне. Ми воюємо з Угорщиною, і ми воюємо зі Словаччиною, і з Іраном. Ми воюємо з 5 країнами. Це моя думка, і я так бачу, і я іншого не бачу. Тому що всі ці країни об'єдналися по-різному. Хтось в гарячій стадії, а хтось своїх призначенців, а хтось дає комплектуючі, хоча там є і Сполучені Штати, є і Польща. Але тут, я вважаю, це недоработка, да, недоопрацювання цих країн, а тут ціленаправлена допомога Росії. Ну ось так. Якось так, друзі, розповсюдили. Розповсюдьте, будь ласка, будь ласка, це головне на сьогодні, і це, ну, така моя дуже, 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 дуже така від серця прохання. Тільки це може допомогти зараз. Ну, не тільки, найбільше розповсюдження може допомагати. Далі, давайте поговоримо про той скандал, який виник між Олексієм Гончаренко, це народним депутатом фракції «Європейська солідарність», і Сергієм Притулою, це волонтером і телеведучим, да, так скажемо, телеведучим. А ситуація така. Да? Там Сергій Притула написав пост. Хто хоче, зайдіть на його сторінку, почитайте, я не буду тут розповідати, тому що це довго. Але він не сподобався Олексію Гончаренко. Олексій Гончаренко наїхав на Притулу, він написав, що мультимільйонер Сергій Притула забирає 1000 гривень від фонду, що дали люди, і з тебе там, ну, себе піарить і так далі. Пішла оце вся у них байда, Притула на йому відповів. Але давайте по суті. От просто по суті, трохи розберемося і прояснимо, хто ці дві людини. Це, ну, я вам хочу сказати, досить молоді люди, досить молоді політики, досить, ну, такі, як кажуть, перспективні політики. Але це люди, що я завжди казав, кожен використовує свої дії, хоч волонтерство, хоч політику і волонтерство з якимись цілями. А цілі, да, ціль у них одна – бути у владі, бути присутнім у владі. Чи це для хороших, добрих справ, чи це для своїх справ. Наприклад, цілі у Ляшенка бути у владі, ну немає. Ну не може бути Ляшенко ні міністром, ні депутатом. Я вийшов навіть з тих депутатів, яким був. Ні, знаєте, ну ніким, не головою. Взагалі працювати у власті Ляшенко не хоче. Ляшенко хоче одне – допомогти скорішій перемозі. Чому не хочу розповідати, тому що ви всі про це давно вже знаєте чому. А ось ці хлопці хочуть йти у владу. Давайте так, Притула будує дуже розгалужену мережу центрів готовності цивільних. Це начебто навчальні центри підготовки цивільних до війни. Вже таких осередків Біля 90 штук по державі, які в певний час стануть політичними, друзі, базами, штабами, розвернутими штабами партії, яку придбав Сергій Притула, яку очолює Платформа справедливості, називається. Запам'ятайте, Платформу справедливості придбав Сергій Притула і розгалужену мережу вже підготував. Хто його фінансує, друзі? Сергія Притулу фінансує Пінчук, це олігарх, Фіала, це чешський олігарх, і Хомутинник, це його свояк. У нас в Греції кажу, <laughs> серед греків казали, баджанах називається. І закордонні фонди. Чиї це фонди? Дуже довго розбиратися, але там різні є фінансисти. Олексій Гончаренко, він також зробив розгалужену мережу Гончаренко-центрів. Що там вам дають, друзі, хто туди ходить? Я не бачив. Так от 30 вже є таких центрів. Хто його фінансує? Його фінансує Ахметов, його фінансує Порошенко як паралельну. І не треба казати, що Гончаренко відійшов від Порошенка. Ні, ні, це паралельна лінія йти до влади. А також міжнародні фонди теж саме хто там. Зараз серед них йде боротьба за ті міжнародні фонди, які не є фондами наших олігархів. І це боротьба не на життя, а, <laughs> як кажуть, на смерть. Ну, така ось ситуація. Почали звинувачувати один одного. Хтось там в тому, що не живе в Україні, там і діти, і сини всі там вчаться. А хтось там на придбання квартир, як у Сергія Притули, це вже 6 чи 7 квартир у Сергія. Навіщо воно йому? Ну, я навіть на це покладу отак, от, знаєте, не буду розбиратися. Волонтерські гроші, його гонорар, це він пише, чи ще щось. Ось один момент. У нього дружина Катерина Притула. У неї є сестра Світлана Хомутинник. І Світлана дарує сестрі і квартири, і машиномісця, і все інше. А Притула каже, що немає зв'язків з хомутинниками ніяких. Ну не треба казати неправду. Це тяжко. Не будуть вони стримувати себе, не будуть вони розуміти, не будуть. Ну чому? Чому? Я завжди сужу по собі, не хвалю себе, да? Не кукушка хвалить петуха. Чому я 15, 16, 14 роки взагалі нічого не заробляв? Тільки на поїсти, одітись, заплатити за комунальні послуги і все на фронт. Чому я зараз нічого не заробляю? Попити, поїсти, змінити цю футболку, якщо вона вже протреться, все інше на фронт. Вони такого не можуть. Вони купують квартири, вони купують автомобілі і будуть. Ось це молода поросль. Як ми кажемо, ну, мені образливо, що такі молоді люди, а вони вже виховані в тому руслі.
Не як ми. Не як ми. Друзі, я вам хочу подякувати за вашу допомогу, за те, що ми розуміємо, за те, що ми їх не будемо допускати туди. Не будемо. Ми повинні пам'ятати і знати. Я вам щиро дякую за ваші донати. Яковець Володимиру, там і на канал, і на ЗСУ. На канал буде 20%, все інше буде на ЗСУ. Дякую вам, пане Володимиру. Також дякую уже нашому постійному помічнику, нашому другу, не знаю, чи подрузі, зі Слов'янська, так і пишеться, з Пумба-банку. Велика-велика вам подяка. Друзі, зараз я вам скажу, що у нас відбувається на Монобанку. А де ще зів цей Монобанк у нас? Там 2500, це Монобанка. Це не просто Монобанк картка, а Монобанка відкрита на РЕБ, да, і на дрони там. Далі на одній картці 8500, на іншій 28, всього 39 тисяч. Якщо ми хочемо купити РЕБ, а РЕБ ми будемо купувати для другого автомобіля, який возить наших хлопців на передову, на нуль, на позиції, возимо автомобілями, вони возять. Немає там Бредлі, немає там шведських, яких немає там БТРів, там возять на передову автомобілями, пікапами. І туди потрібні репи, та і на Бредлі потрібні репи, і на танки потрібні. Скрізь РЕБ – це життя наших хлопців. Саме дешевий, ви вже знаєте, 75 тисяч, але я завжди хочу купити найкращий. Все, щоб було найкраще. Ну, навіть на той, що 75, нам ще потрібно зібрати 36. Далі, я думаю, нам допоможуть наші партнери з групи компанії «Єдність», які вже неодноразово нам допомагали. А ми їм повинні, ми повинні підтримувати один одного. Купуйте їхні комбікорма, Щедра Нива, просто корм, топ-корм, фідмікс, бестмікс. Допомагайте, там у них і для домашніх тваринок, для собачок, для попугаїв, там і ошийнички, там все є. Купуйте, знаходьте рекламу, знаходьте і група компанії «Єдність», друзі, це наші партнери. Йдемо далі, друзі. Я хочу вам подякувати спонсорам, продовжувати цю дяку, яку я на тому тижні проводив. Це Валерій, по-англійськи написано, 6 місяців з нами. Андрій Андрійович, 6 місяців. Костін Валерій, 6 місяців. Наташа Олексій или Наташа Олексій, не знаю, 6 місяців. Вибачте, я не знаю, як правильно сказати. Бондар Валентині, 6 місяців. Бойко Людмила, 6 місяців. Ми всі разом от стільки, да? Велика вам подяка. Дивіться, спонсори – це постійні утримувачі каналу, як і ті, хто донатить на канал. Велика подяка. Ви думаєте, звідтіля не йде на допомогу воїнам? Йде. Повірте мені, йде Звідусіль. Це тільки русские не могут. Те, кто на русском говорит, те, кто говорит, мы по-русски начинали свой канал. Сейчас я вам покажу, що таке русский язык і для чого російську мову вони використовують. Не для допомоги, не для того, щоб всі понімали їх. Ні, для себе, для свого збагачення. Дивіться, до широкомасштабного вторгнення, якщо всі, хто зі мною давно пам'ятають, я вів свій канал на російській мові, тому що я розмовляю цією мовою. І в мене було підписників, переглядів на Фейсбуці, це взагалі були мільйони, мільйонні перегляди. Ну так було на Фейсбуці, так. Десь було по статистиці 50 на 50. Да? 50 це були приблизно російськомовні, це Росія, Білорусь, Казахстан, там інші наші бувші республіки Радянського Союзу. І 50 десь було Україна. Да, Україна, і то не 50 Україна, а в ці 50 входило також різні держави. Так от зараз дивіться, що у мене виходить по статистиці за той місяць. Україна 72,1%, Італія 5,7%, Німеччина 3,4%, США 2,2%, Польща 1,7%. Ну, мабуть, в Польщі наших українців найменше. Або найбільше вони не люблять Ляшенка. Ну, так буває. Так от всього це 85,1% тих, хто дивиться наш канал з вами. Ще залишається 14,9%. Оці 14,9% це вся інша земна куля. Розумієте? Це вся інша земна куля. А от ті, хто на русском, ну от робіть висновки. Якщо і ви, друзі, їх дивитесь, ну дивіться. Це гроші для їхнього масла, їхньої ікри, їхнього життя за кордоном в більшості. Тому що ті, хто в Україні, дуже мало залишилось, хто ведуть свої канали на російській мові. І я в це не вірю, що щоб більше понімали, я вот так і вел свій канал. Ні, це чисто шкурна зацікавленість. Чисто шкурна зацікавленість. І нічого, воно не має позитиву такого, що воно для українців. Ні, ні, ні. Друзі, я всім хочу подякувати за посилки. Надія Лінік, Марина Барані, всі інші, хто висилає з-за кордону, з Італії. Дівчата, вибачте, що не всіх, тому що я не займаюся посилками, це більше Євген займається. Там адреса змінилася. Дзвоніть всі йому, він скаже вам адресу, нову адресу, куди на нову пошту, тому що фронт движеться і він двигається. І нова пошта двигається. Дякую, дякую за воду, за шкарпетки, за нижню білизну, за все, що ви висилаєте, все дуже і дуже потрібно. Всім велика подяка, друзі. Любимо українське, підтримуємо українське, підтримуємо український YouTube, українських блогерів. Дякую вам. Україна переможе. Дякую за розповсюдження.